Понад 8 тисяч гривень заробили учні своїм талантом, музикою, співом, поезією, виробами ручної роботи, аби закупити необхідні речі для бійців АТО з Народицького району.
Завітайте до малечі і купуйте рідні речі, а ми кошти зберемо і солдатам віддамо. Слава Україні!
Придбав вироби дітей та вніс свій вклад у підтримку української армії депутат обласної ради, котрий опікується 26-м виборчим округом, Віктор Козін. Народний обранець постійно допомагає народичанам. До слова, за його сприяння було придбано 6 бронежилетів 5 класу для військовослужбовців району, котрі зараз на передовій.
Дуже приємно, що в цій акції прийняв участь депутат наш обласної ради Козін Віктор Васильович, який постійно приймає участь в всіх заходах, які проводяться на території району, не ділячи навіть сьогодні виборців на 25 чи на 26 виборчий округ.
Під час святкових урочистостей до Дня місцевого самоврядування депутат обласної ради вручив почесну грамоту від голови Житомирської обласної ради Віталія Француза, депутату районної ради, директору загальноосвітнього навчального закладу 1-3 ступенів Тетяні Сівак. В свою чергу керівники та громада Народицького району також відзначили Віктора Козіна за активну депутатську діяльність.
Хочу привітати вас зі святом місцевого самоврядування. Великі надії на ті реформи, які проходять зараз в державі і, сподіваємось, будуть проходити надалі. В першу чергу це реформа місцевого самоврядування, інші реформи, які, ну, я сподіваюся, що ці діточки, які виступали переді мною, вже будуть жити в нормальній європейській державі.
Після відзначення кращих представників району та святкового концерту Віктор Козін відвідав районну лікарню та Олександра Ткача. Олександр через побутову травму вже 4 роки прикутий до ліжка, і весь цей час народний обранець опікується хворим. Акумулятори для інвалідного візка, дві поїздки до санаторію, що в місті Саки, матеріальна допомога.
Спасибо.